Нову супутникову систему для відстеження змін клімату презентували французькі та ізраїльські вчені. Вона допоможе науковцям точніше визначати зміни, прогнозувати наслідки і пропонувати протидію антропогенному впливу на атмосферу.
Космічний апарат під назвою «Венера» розробники називають унікальним. З орбіти він стежитиме, як діяльність людини впливає на зелені насадження і водойми, а також фіксуватиме викиди вуглекислого газу. Революційною ж вчені називають швидкість, з якою Венера облітатиме Землю. За кожним з обраних для дослідження 110 пунктів у 40 країнах апарат спостерігатиме через кожні 2 дні.
До цього проекту величезний інтерес. Це світова прем'єра. Супутник з такими характеристиками, який пролітатиме над цими пунктами кожні 2 дні. Це дуже важливо. Система «Сентінель», якою користуються на тепер, має частоту 5 днів і використовує два супутники. А наш апарат робитиме знімки з орбіти кожні 2 дні.
Мета проекту – збирати докази того, як глобальне потепління і людина змінюють своєрідні екосистеми – африканські савани, тропічні ліси, вічну мерзлоту в тундрі. А також спрогнозувати, яке майбутнє чекає на людство з нинішніми темпами знищення зелених насаджень. До маршруту Венери намагалися включити якомога більше різноманітних територій на 5 континентах. З орбіти апарат робитиме їх високоточні знімки.
Венера – це французько-ізраїльський супутник.
Satellite franco-israélien avec une finalité à la fois scientifique et technologique.
Він має і наукову, і технологічну мету. Наукову, бо він дозволить моніторити стан рослинності з дводенною частотою і робити фото з високою роздільною здатністю, а також спостерігати за особливими природніми середовищами.
Scientifique parce qu'il va nous permettre d'observer la végétation avec une répétitivité de 2 jours et une très grande précision, et cela prend un relief particulier dans le contexte de la lutte contre le changement climatique.
Цей супутник слугуватиме і для боротьби зі зміною клімату. А технологічна ціль у тому, що ми вперше використаємо плазмовий двигун, розроблений в Ізраїлі.
Donc c'est clairement un satellite au service de la lutte contre le changement climatique.
Запустити Венеру планують 1 серпня з французької Гвіани, заморського регіону Франції у Південній Америці. Працюватиме на орбіті супутник 2,5 роки. Анна Філь, 5 канал.